А йдемо далі про новини поговоримо. На жаль, новини і фото, від яких просто кров холоне. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання.
Вітаю вас.
Почнемо з дуже неприємної, важкої теми. чотириста сорок тіл виявили в похованні в Ізюмі, де окуповане звільнене місце. Місто, про це звітує поліція. Фото публікувалися спочатку, наскільки я розумію, в соцмережах, потім офіційно вже їх підтвердили, що справді це не монтаж, так і є, це теперішнє двадцять перше століття. Підсумуйте, будь ласка, що відомо станом на тепер, це загиблі цивільні чи є й військові?
Ну, зараз там, в принципі, працюють спеціалісти, тобто це переважно цивільне населення. І це, на жаль, не один, одна могила, і це недалеко там знайшли могилу на двадцять п'ять людей. І, тобто, можемо говорити про те, що, на жаль, Ізюм, Балаклея, особливо Ізюм, ну, станом на зараз, в всякому разі, з того, що ми бачимо, перетворюється на Бучу два, тільки, на жаль, в значно більших розмірах. Тобто те, що було в Бучі, повторилося на Харківщині, і можемо говорити про те, що це значно більше, ніж це було на Київщині.
Я вчора спілкувався з закордонними журналістами, які там були в Балаклії, особливо в Ізюмі. Вони кажуть, що якщо порівнювати з Бородянкою, то значно сильніші руйнування. Я, я не знаю, наскільки доречно порівнювати те чи інше місто, але наскільки понищені деокуповані міста росіянами, щоб ми розуміли картину загальну.
Ну, в Балаклеї значно краще, звичайно, порівняно з Ізюмом. Ізюм знищений, ну, за різними оцінками, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Тобто фактично від міста залишилось максимум чверть міста, і там ситуація, звичайно, ну, на грані гуманітарної катастрофи. Тобто, по суті, зараз там працюють, ну, взагалі по всій цій території Харківщини працюють енергетики, працюють люди, які займаються водопостачанням, водовідведенням, але в Ізюмі, звичайно, ситуація, ну, на грані гуманітарної катастрофи.
Які відкриваються ще факти зараз в цих містах? Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, омбудсмен, якщо можна так спрощено сказати, опублікував відео, де він показує, як виглядають російські катівні, які вони влаштовують на українських територіях. Що відомо про ці факти? Чи можемо вже говорити про те, що ми матимемо чергові, на жаль, докази, чи на, не знаю, чи, на жаль, доречно тут казати, докази в міжнародних судах, аби показати, власне, що робили там росіяни?
Ну, зараз іде опитування місцевого населення, іде дають свідчення ті люди, які знаходилися в цих катівнях, які були звільнені з цих катівень, які, на щастя, залишилися живими. Ну, просто наведу один факт з того, що розповідають ці люди, просто щоб ми розуміли, що <clears throat> ну, страшні крики, це, це страшні знущання. І це знаходилось в тому числі в приміщенні місцевої поліції.
Росіяни набивалися туди ночувати, там до триста-чотириста росіян ночувати, сподіваючись на те, що українці, українська армія не буде стріляти по цьому приміщенню, знаючи, що там є українські полонені. Тобто, власне кажучи, от вони жили під ці крики, ну, під це, тут, тут уже знущання, це чути було фактично, ну, це неможливо було не вчути цього. Але вони спеціально набивалися і прикривалися нашими полоненими для того, щоб ми не стріляли по е, цьому приміщенню.
Запитання від наших глядачів з Ютубу. Чи відомі попередні дані, власне, скільки цивільних росіяни убили на, на Балаклійщині, на Ізюмщині? Чи, чи є якісь цифри, якщо можна так сказати?
Дивіться, зараз ще дуже рано підводити ці підсумки, але я ще раз можу сказати, це буде більше, ніж Бучі. Тобто це вже зараз точно можна сказати. Плюс давайте не забувати про знищені будинки, які росіяни просто розстрілювали. Там, <clears throat> ну, зараз колеги повернулися, і там люди розповідають, що там під завалами цього будинку знайшли там п'ятдесят три тіла, під завалами цього будинку знайшли сорок стільки-то тіл і так далі. Тобто, на жаль, цифра буде більше, ніж це було в Бучі.
Наскільки вже повертається життя на ці звільнені території, де окуповані, чи вже обстежені вони? Тому що ми бачили повідомлення в другий день, здається, після звільнення про те, що один із працівників підірвався на, на, чи то на розтяжці, чи на міні. Виправите мене, будь ласка. Бачу, що Укрпошта повертається, перший рейс залізничний запустили вже, зокрема, до Балаклії. Що можете розповісти?
Ну, наскільки можна повертати життя, життя повертається щодня. Тобто, і ще раз повторюся, працюють енергетики, працюють комунальники, працює Д С Н С, спеціально додаткові загони Д С Н С і піротехніків приїхали на Харківщину для того, щоб допомогти, допомогти з розмінуванням цих територій. Але території величезні. В принципі, зараз ключова задача, яка йде для Д С Н С і для піротехніків, це розмінувати магістральні шляхи, головні дороги в населених пунктах, будинки обслідувати і об'єкти інфраструктури, для того, щоб можна було запускати воду, електрику, тепло, інтернет і так далі. І так далі. Мін дуже багато, реально дуже багато. Причому там вчора ну, була інформація, наприклад, про те, що під протитанковою міною знаходяться навіть протипіхотні міни. Тобто в даному випадку ситуація, скажімо так, вона як мінімум співмірна з тим, що було на Приірпінні після того, як ми звільнили ці території, по, по мінах я маю на увазі. В деяких випадках, здається, ну, виглядає так, що вона навіть гірше, ніж це було в е, <clears throat> Бучі, Ірпіні, Гостомелі і так далі.
Пане Вадиме, дуже важливе питання зрозуміти, наскільки зараз вже вдалося відловити, затримати колаборантів, які були на цих територіях, тому що ми бачили всі кадри в російських пропагандистських ЗМІ, як в окремих населених пунктах там одиниці насправді місцевих пишалися тим, що вони отримують російські паспорти буквально за кілька днів до деокупації. Що з цими людьми? Чи відбулися якісь затримання і, власне, як відбувається цей процес?
Це питання більше до Служби безпеки України, до Д Б Р. Вчора була інформація від Служби безпеки про те, що вони затримали вже шістнадцять людей на Харківщині. Я так розумію, що процес цей триває, йде перевірка всіх цих людей, хто може бути причетним. І далі справа суду людей садять в СІЗО і передають, ну, вони дорозслідуються і передаються потім до суду.
Пане Вадиме, поки що вас не бачимо, ще одне питання поставлю вам. Я вчора слухав інтерв'ю директора Укрпошти пана Смілянського. Він каже, що пошта відновлює роботу, вони там шукають зараз працівників, чи нових, чи тих, хто працював до того, і будуть проводити внутрішні перевірки на те, чи працювали ці люди з росіянами. В принципі, каже, що це дуже легко визначити, бо поштарів в всіх селах точно знають в обличчя. Чи мають всі державні, не тільки державні компанії проводити і внутрішні розслідування? Чи все-таки це треба залишити правоохоронцям?
Ну, допомога тут зайвою не буде. Тобто, в принципі, якщо компанія розуміє, що ця людина точно співпрацювала, вона може передавати всі ці дані далі до ес бе у або до Д Б Р, відповідно, і це спростить роботу, тому що реально величезну кількість людей треба перевіряти. Тому в даному випадку будь-яка подібна допомога, вона потрібна і вона точно буде не зайвою.
От ми зараз якраз кадри показуємо з Харківщини вже до окупованої, тоді ще окупованої. Це урочисто в лапках складають присягу. Ну там на сцені, знаєте, може людей п'ятнадцять від сили. Там зал когось зігнали. І, власне, це тепер журналісти між собою називають цих людей невдахи року, бо це буквально за кілька днів до, власне, деокупації відбувалося. Всіх знайдемо от по цьому відео. Це може бути як доказ певний такий.
Безумовно. Це вже доказ, це вже зрозуміло, тут навіть жодних сумнівів немає. І можемо говорити чітко, що всіх цих людей знаємо, всіх цих людей знайдемо і нікуди вони не зможуть подітися.
Москолота мстива. Зокрема, вони мстяться нам, стріляючи по наших об'єктах важливих, зокрема, Кривий Ріг. Ситуація там, хочу її обговорити. Удар по дамбі. Як ви це розцінюєте? Тому що ну, запустили, якщо не помиляюся, там за один раз ледь не вісім ракет по Кривому Рогу. Тобто це така масована велика атака. Зараз інформація остання є така, що стабілізували, як кажуть місцева влада, водопостачання після ударів по дамбі. Все одно було зафіксовано напередодні ще кілька обстрілів по Дніпропетровщині. Чому вони так вчепилися саме по Крив... за Кривий Ріг і, і за Дніпропетровщину, на вашу думку?
Ну, тут потрібно чітко, ну, я думаю, що тут я абсолютно погоджуся із тою версією, яку спочатку дав Арестович, і потім її ж підтримала Інститут вивчення війни Про те, що це насправді потрібно для того, щоб через Інгул, через Інгулець йдуть наші переправи, і, власне кажучи, для того, щоб зруйнувати наші переправи, не дати можливості нам швидше переправлятися через цю річку, було завдано цього удару. Тому, ну, плюс це, звичайно, дестабілізація в величезному місті, тобто, ну, давайте не забувати, що Кривий Ріг – це сімсот тисяч населення. Але я думаю, що в даному випадку тут було питання не стільки Кривого Рогу, скільки наших переправ. Тобто, на щастя, ми, нам вдалося достатньо швидко, тут треба подякувати, величезну подяку дати і Де Ес Ен Ес, і комунальникам, вдалося достатньо швидко стабілізувати ситуацію в Кривому Розі, і рівень води вже з вчорашнього дня почав нормалізовуватися. Тому в даному випадку, ну, ми розуміємо, що росіяни, очевидно, все ж таки будуть пробувати щось робити далі, але поки що, поки що нам вдалося призупинити їхні можливості, точно, як мінімум призупинити їхні спроби дезорганізувати нас.
В Росії оголосять загальноросійську вербовку, принаймні так вважає Інститут вивчення війни, з огляду на ті поразки, які зараз зазнає російська армія. Чим відрізняється загальноросійська вербовка від загальноросійської мобілізації? Чому вони так намагаються все замаскувати? Тобто, якщо хочете там мобілізовувати всіх, ну оголошуйте тоді загальноросійську мобілізацію, побачимо, скільки російських патріотів в лапках хоче загинути на території України.
Ну, дивіться, в принципі, це сто процентів ця скрита мобілізація ні до чого серйозного не призведе. Ми бачили це по тому, як вони формували цей так званий третій армійський корпус. Ми розуміємо, що бажаючих і серед зеків, і серед цивільного населення не так багато. В них зараз відбувається достатньо серйозна, я так розумію, пертурбації і турбулентність всередині найвищих еліт Російської Федерації. Частина говорить про те, що треба проводити мобілізацію, частина говорить: добре, Володимир Володимирович, ви не хочете оголошувати мобілізацію, бо її не підтримує населення. Ми беремо на себе там спроби створити вам ще один армійський корпус, ну, умовних там чергових там двадцять п'ять-тридцять тисяч людей. І зараз от вони вже відкрито почали це говорити. Ну і те, що вчора Пригожину дали можливість сказати, що або будуть зеки, або йдуть ваші діти, ну це, в принципі, відтяжка в часі, але не більше того. До чого призведе ця турбулентність в російських елітах, поки сказати складно. Але те, що у них вперше Еф Ес Бе почало пробуксовувати, Еф Ес Бе не розуміє до кінця, що їм робити, це теж абсолютно правда.
Справа шукати логіку в російських діях невдячна, в принципі, в москалях, але все-таки намагаюся зрозуміти, а, я, ну, не до кінця мені зрозуміла мета от публікації цього відео, де Пригожин ходить там і говорить з засудженими злочинцями. Тобто, що вони цим хочуть сказати? Весь цивілізований світ таки подивився на це, покрутив пальцем біля голови, і на тому все закінчилося. Тобто, що, що, що вербовкою злочинців в армію вони росіянам кажуть, що що, що?
Ну, у них почалась достатньо велика дискусія в соцмережах, перш за все, про те, що а де ж наша армія, що ж нам робити. Ультранаціоналісти почали говорити про те, що нам потрібна мобілізація. Кремль не готовий до загальної мобілізації. Вони розуміють, що суспільство до цього взагалі не готове. Тому е, треба було виставити якусь противагу і відбілити якимось чином історію із е, зеками. Саме тому е, і було виявлено це.
Ага. Зрозумів я, зрозумів. Тобто виправдати свої дії, які вже були зроблені. Два питання я ще до вас маю, різного штибу абсолютно. МАГАТЕ нарешті розродилася на заяву щодо присутності російських військових на Запорізькій атомній станції. Закликають вивести армію звідти. Більшість країн, двадцять шість з тридцяти п'яти, проголосувало. Хотілося б, звісно, що всі, але не склалося поки що. Ваша оцінка такій заяві, чи очікуєте від неї ефективності? Пане Вадиме, десь вас знов не бачимо.
Жодне е, ну, це заява, яка потрібна нам, її треба буде використовувати для того, щоб провести е, засідання Генасамблеї ООН, спеціально присвячене Запорізькій АЕС. І, очевидно, все ж таки тут треба піднімати питання для того, щоб проводити спеціально саме це засідання із вимогою до росіян про демілітаризацію цієї історії. Більшість країн членів ООН, я дуже сподіваюся, підтримують цю історію. Тому я сподіваюся, що це рішення МАГАТЕ саме по собі воно ну, насправді має декларативний характер, але в контексті в контексті засідання ООН, напевне, було б дуже доречним, і нам потрібно почати, ну, в всякому разі, мені так здається, нам потрібно почати максимально е, прискорювати саме це засідання.
Пане Вадиме, дуже коротко, потрібна ваша реакція.
Проведення.
Як ви думаєте, що далі мають робити з цією інформацією правоохоронці і, власне, хто, хто з правоохоронців має реагувати? Проєкт «Схеми» Радіо Свобода провів розслідування і стверджує, що заступник голови Верховного суду і чільник Касаційного господарського суду в його складі Богдан Львов має російський паспорт. Провели розслідування, навели документи, скани, заяви і все інше. Тривожна інформація, дуже високий рівень судовий. Що робимо з цими новинами?
Дивіться, це, наскільки я пам'ятаю, це підслідність Д Б Р. Тобто в даному випадку Д Б Р повинна це розслідувати. Ну, я, я можу плутати там, чесно кажучи, ну, по-моєму, це все-таки Д Б Р. І <clears throat> тому в даному випадку Д Б Р повинен провести розслідування, або С Б У повинні провести розслідування і вирішувати це питання.
Зрозуміло. Дякую дуже. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, з нами був на зв'язку. Хутко йдемо далі до розмови.